Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми будемо вчитися пришивати стрічку до кривульки. Нагадую, що ми перше робимо, обов'язково ставимо лайк. Якщо ви не підписані, ви вже підписуєтеся і залишайте наприкінці відео, звичайно, коментар. Дивіться, стрічка в мене півтора сантиметра. Так, зараз чикс наглядно вам покажу. Ви розумієте, що це півтора сантиметрова стрічка. Я брала і ширшу, але мені потрібно саме таку ось половинку я вже пришила. Дивіться, бачите, тільки за верхушку. Але яким методом? Я не пришиваю, е, зараз я покажу, я не пришиваю полотно, я пришиваю через бусину. Я пришиваю, здається, вона називається мононитка. Беру не дуже довго, бо мені буде потім не зовсім зручно управляти нею. Так, голочка в мене, так, секундочку, робила огляд на ці голки ті ем сі, я взяла дванадцятий розмір, бо коли пришиваю, дуже дрібна голка мені незручна в руці, ну, тобто просто втомлюються потім пальці. До речі, майстри, як ви, коли багато силяєте, у вас теж пальці болять, мізинець мій часто мені каже, е, Русічка, трошки відпочинь. Так, як я роблю? Я не, дивіться, якщо ми просто кладемо його, да, воно ж має в нас розтягуватися при носці полукругом. Тому я коли пришиваю, я сильно не натягую, а даю, як ви бачите, ось незначне, е, незначну фіксацію. Тобто, так, зараз я пройду всередину і вам буду то детально показувати. Давайте ви мені, кожен з вас допоможе, оп, кожен з вас допоможе мені пришвидшити монетизацію мого каналу. Щоб відео потрапляло більше рекомендацій, не забувайте робити те, що я вам казала на початку. Е, проходжу. Дивіться, як я проходжу. Вам видно? Зараз я дивлюсь. Чуть-чуть зразу зумнуся. Ось я. Так, бачу. Я проходжу в стрічку, дивіться, і продягаю відразу бісеринку. Сховала назад, будь-куди. Е, я не запарююсь про те, що буде там трошки видно нитку. Пройшла до наступної, проходжу в полотно і сразу ниряю, ой, сразу не виходить, сразу ниряю в бісериночку. Тобто в мене буде фіксація йти не за нитку, не дай Бог порветься, потягнули. Ви не знаєте, я роблю на продаж, ви не знаєте, як е, та чи інша господиня вже буде цієї прикраси е, носити, використовувати. У мене є дитина, він мене, хлопчик, дуже любить поміряти всі мамині прикраси. От він просто, я як роблю, у нас така традиція, він завжди міряє його. Подобаються йому мамині роботи, тому, типу, я от навіть дивлюсь по своєму малому, як він буває, бере його в ручки. Ну, так само може взяти і клієнт, там, не знаю, діти, да, наприклад, тому що якщо для мене дуже цінно, якщо ці прикраси потім підуть в спадок, там, дітям, внукам, неважливо, щоб Розумієш, коли ти робиш виріб, і його будуть передавати в майбутньому спадок, це, напевно, найкращий комплімент. І я ось так легенько, дивіться, поки з вами балакаю, продягаю, не натягуючи прям полотно, а просто прилягаючи, да, до ниточки, отак от проходжу. Так робимо з вами до кінця і покажу, що у нас виходить. Я вже пришила повністю стрічку до прикраси. Ось таку вона має зворотню сторону, пришити лише верх. Тепер я буду ховати свою монониточку та продовжувати розширення прикраси. Для чого я це зробила? Тому що саме цей виріб я перероблювала три рази, можливо, ви то бачили в минулих відео або в моєму інстаграмі. До речі, доєднуйтеся, там я теж ділюся іншою інформацією.